У психологічному консультуванні одна із важливих стадій – це формування запиту. Це як технічне завдання, наприклад, в архітектурі або ж у тому самому джі пі ті. Важливі точність, ясність, стиль. Одна і та сама ідея, але не чітко сформульовані технічні завдання можуть давати абсолютно різні результати і в архітектора, наприклад, і від штучного інтелекту. Так само і в роботі з клієнтами. Якщо клієнт ще не розуміє, чого сам хоче, робота буде зосереджуватися і в основному проходити на стадії скарги. І завдання психолога на цьому рівні – звузити внутрішню реальність клієнта, допомогти людині зрозуміти, що саме вона хоче змінити або побачити. З'являється конкретика, а отже фокус, а отже намір. Грубо кажучи, запити можуть бути на дослідження якоїсь ситуації або й частини особистості, на зміну стану, щоб стало легше, це такий найрозповсюдженіший запит, на зміну поведінки або реакції, або на глибокі екзистенційні запитання. Навіщо? Навіщо я живу? І так, на формулювання запиту потрібен час. У когось це трапляється відразу, а комусь потрібно кілька або і декілька сесій. І це нормально, підганяти клієнта не потрібно. До речі, і себе підганяти теж не потрібно. Чим точніше і ясніше запит, тим швидше і якісніше буде проходити трансформація.